В останню путь в Івано-Франківську попрощалися з трьома бійцями батальйону "Івано-Франківськ", котрі загинули на Донбасі. Олег Перепічка, Роман Грицик та Дмитро Пацино понад півроку вояків вважали зниклими безвісти. Рідні кажуть, до останнього вірили, що хлопці живі.
Це 7 місяців я чекала дитини. З надією жила, з Богом, що він у полоні. Хоча душа відчувала по тому всьому, що його, напевно, і немає.
Провести героїв в останню путь прийшли кілька сотень людей, рідні, знайомі, просто мешканці та бойові побратими. Останні розповідають, захисники загинули наприкінці серпня, коли виходили з Іловайського пекла.
Хороші. За всіх трьох можу сказати, що були дуже хоробрі. І на другий день, там, де була наша машина розбита, підходив, то вони всі були троє при купі. Роман і Олег їх розстріляли, кулеметчики. А Пацина був до дерева притулений, і так був, то він так і помер був. У нього були відкриті очі.
Спочатку героїв поховали у Дніпропетровську і лише після ідентифікації тіл завдяки аналізу ДНК доправили додому. Загалом під Іловайськом батальйон "Івано-Франківськ" втратив 11 бійців.
Трьох вже хлопців поховали, троє ховаємо сьогодні. По двом хлопцям є збіг аналізів ДНК, але поки що рідні, близькі вірять в те, що вони живі, і відмовляються забирати ці тіла. І по трьом хлопцям ще на сьогоднішній день ситуація невідома.
Поминальну панахиду за полеглими правоохоронцями відслужили біля будівлі головного відомства. Поховають бійців у суботу з усіма військовими почестями.